Хочете змінити спеціальність, аби бути затребуваними на ринку праці? Така можливість є. Держава пропонує отримати ваучер на навчання. За державні кошти можна опанувати нову спеціальність або підвищити свій професійний рівень. Давайте з'ясуємо, що таке ваучер від служби зайнятості, хто і як може його отримати. Ваучер – це документ, що дає право пройти навчання за затвердженим переліком професій та спеціальностей. Вимушена переселенка з Оріхова Олена скористалася цією послугою. Жінка розповідає, в рідному місті працювала кухарем і помічником вихователя в дитячому садку. А коли евакуювалася до Запоріжжя, перед нею постало питання пошуку роботи. Олена звернулася до центру зайнятості. Спершу влаштувалася молодшою медсестрою до однієї з міських лікарень, а потім Олена вирішила скористатися ваучером на навчання. Вивчилась на кухаря і зараз працює в тій же лікарні за цією професією.
Як тільки отримала свідоцтво про те, що закінчила я навчання своє, мене одразу перевели кухарем. А я працювала до війни у дитячому садочку в Оріхові кухарем, але в мене освіти не було. А тепер у мене є і освіта, і працюю я так. Мені подобається. Я дуже вдячна дівчатам з центру зайнятості, вони дуже допомогли, уважно так до мене віднеслися.
У Запорізькій області вже понад 700 людей отримали ваучери на навчання від служби зайнятості. Найпопулярніші професії – психолог, медсестра та водій вантажівки. Також за бажанням можна опанувати архітектуру, геодезію чи захист рослин. Загалом 155 професій та спеціальностей для навчання затверджено Міністерством економіки України. Сума ваучера не може перевищувати 30 тисяч 280 гривень. Різницю доведеться доплачувати самостійно. Вимушена переселенка з Пологівського району Юлія за першою освітою економіст, але вирішила перенавчитися і теж скористалася ваучером від служби зайнятості. Жінка розповідає, передувала цьому тяжка хвороба. Під час лікування в медзакладі вирішила здобути професію психолога.
Хочу бути прикладом для інших, ніколи не падати духом. Коли я переїхала сюди, і в мене виникла ця хвороба, я дуже хотіла, коли лежала в лікарні, піти навчатися за професією медсестри. Ну, потім передумала. Я вирішила піти навчатися на професію психологія, щоб допомагати іншим людям. Я зараз навчаюся, в мене дуже гарні викладачі. Дякую всім за надання такої допомоги, що є такий проєкт в нашій країні. Чому я пішла навчатися на психолога? Щоб допомагати людьми, які онкохворими захворюваннями. Це дуже важливо, щоб в наших лікарнях були При кожному закладі психолог, і він допомагав.
Щоб отримати ваучер на навчання, треба мати професійну технічну чи вищу освіту, не бути зареєстрованим в службі зайнятості як безробітний, а також протягом останніх 3 років не проходити навчання за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Пройти навчання за допомогою ваучера від служби зайнятості можуть люди віком старше 45 років до настання пенсії за віком, а також ветерани, учасники бойових дій, ті, хто отримав поранення внаслідок військової агресії або пройшли полон, вимушені переселенці працездатного віку і люди з інвалідністю. Отже, якщо ви бажаєте отримати нову затребувану професію, не вагайтеся, звертайтеся до Запорізького обласного центру зайнятості. Також можна подати заявку онлайн. Більш детальну інформацію нададуть в контакт-центрі обласного центру зайнятості за номером телефону, який ви бачите на екрані.